Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки раз я читаю це оповідання про зустріч Ісуса з багатим юнаком, стільки раз мені пригадуються всі ці розмови, коли люди нібито приходять і ставлять питання, як їм жити, але так направду не очікують відповіді, а скоріш очікують на те, що нічого не потрібно буде змінювати, а можливо навіть похвалять їхній вже вибраний шлях. І цей юнак відійшов від Ісуса засмучений, бо відповідь Ісуса не відповідала його прагненням і бажанням. Дорогі, багато людей приходять, подібно як цей молодий юнак, і хваляться: нікого не вбив, нічого не вкрав, нікого не обманув. Порядна людина. Просто бери з такої людини, малюй ікону і вішай на іконостас. Я не розумію і взагалі дивно мені це чути, що хтось за своє осягнення вважає, що він нікого не вбив. Це дивно. Те, що ти не вбивця, це нормально, це норма. Таким тебе створив Бог. А що доброго ти вчинив для інших? Скільки любові ти дав іншій людині? Спробуй якось в цьому напрямку скерувати своє життя, бути даром для інших. І для багатьох людей це вже за важкі вимагання. За важкі. Вони думають, що достатньо наробити щось. Дорогі, потрібно робити багато добра, багато любові. І для багатьох людей це вже за важкі вимагання, відходять засмучені. Так і юнак, який всі заповіді Божі зберігав від самого свого народження, очікував, напевне, що Ісус похвалить його, похвалить. Ось, Ісусе, я прийшов, маю таке, такий погляд на життя, постав тут свій підпис, і я піду до неба. Він не очікував на жодні нові вимагання. Він вже все знав і не хотів нічого міняти. Відійшов засмучений.
Дорогі, і ми не йдемо питати Ісуса, як нам бути. Ні, ми сподіваємося, що Ісус похвалить чи підтвердить наше уявлення про життя. Ми питаємо, але не тому, що нас цікавить правда, а тому, що почути від Нього: так має бути. Ти маєш рацію, ти вірно будуєш своє життя. А коли хтось нам скаже правду, що не все так добре, то відходимо засмучені, а ще маємо претензії, що не почули те, що хотіли. Не допомогло цьому юнакові навіть те, що Ісус подивився на нього з любов'ю. Дорогі, ми, ми не раз також, священники, дивимося на людей з любов'ю, але вони відходять від нас засмучені, бо не почули те, що хотіли від нас почути. Бо дуже часто людина також приходить до священника, щоб підтвердити, що вона добре живе. Але священник це їй не сказав. І відходять засмучені. Дорогі, покора, вся справа в покорі, послушності. Пам'ятаєте, як прийшла до Ісуса кровоточива жінка і впала перед Ним? Впати, впасти перед Ісусом, не сперечатися, не вести жодних ігор. Бо на духовних розмовах то люди захищаються. Так, ну тут отець, може, має рацію, але ця справа не така проста, а тут я з отцем не згідна. І підпираємо себе з усіх сторін, тільки щоб не впасти, не упокоритись. Відкритість і щирість перед Богом. Дорогі, бо людина є такою істотою, що вона обманює не тільки Бога, але обманює саму себе. Чоловік, який мав якісь подружні труднощі, приходить до священника на розмову, разом аналізують ситуацію в родині, психологічний портрет дружини, психологічний портрет його, минуле дружини, минуле його, дискутують, вже прощаються. Дякую отцеві, була дуже цікава розмова, буду намагатися йти в цьому напрямку. А цей духівник ще йому радить на дорогу: ви мусите знайти собі доброго приятеля, християнина, щоб мати підтримку. А той відповідає: та я маю приятеля, але не приятеля, а <clears throat> приятельку. Разом працюємо. Так, а що то у вас за відносини такі цікаві? Та ні, ні, все спокійно, просто раз в тиждень вискочимо собі на каву. А дружина знає про це? Ні, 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 а на що її непокоїти? То чого ви від цього не почали свою розмову? Ну, бо ми не грішимо. А, грішите. Порушуєте присягу чесності подружньої, яку присягали у храмі перед Ісусом. Це так, як піти до окуліста, він нам показує ці літери, а ми маємо шпаргалку. Але зробив з нього дурня. Це історія багатьох із нас, нашої щирості і відкритості перед Богом.
Як ми розмовляємо з Богом? Нам часто здається, що успіх у молитві полягає на тому, щоб ми Бога в чомусь переконаємо. І ця людина з сьогоднішньої Євангелії також прийшла з молитвою до Ісуса, що має робити, щоб отримати життя вічне. Але не, не хотів нічого почути, і ми не хочемо почути. Ми хочемо Бога втягнути в, в нашу гру, в наші бажання. А молитва не полягає на тому, щоб я Бога переконав. Ну дай мені це, Боже, ну це справді мені потрібно, ну це справді зробить мене щасливим, ну дай себе переконати. Ні, молитва полягає на тому, щоб Бог нас переконав. Молитва – це стати перед мудрістю Бога і чекати на Його відповідь щодо нашого життя. Бо все може бути краще, набагато краще, ніж ти собі запланував. Я часто говорю, потрібно вчитися молитися перед, перед Христом. Дивлюся на Бога, дивлюся на Христа розп'ятого, Він прибитий до Христа, а я прошу, щоб мені було гарно, приємно і радісно. Святе Письмо говорить, я молився, дано мені розуміння, взивав і зійшов на мене дух мудрості. Ось для чого ця молитва, ось для чого взагалі молитва. Не для виконання моїх бажань, а для розуміння. Я почав розуміти, я почав розуміти життя, я почав розуміти, що зі мною відбувається. Ісус також використовує цю зустріч для того, щоб повчити своїх учнів про небезпеку усякої залежності в нашому житті. Легше верблюдові війти крізь вушко голки, ніж багатому в Царстві Божому. Дорогі, кожен, кожен, кожна людина по-своєму багата. І навіть найбідніший, який стоїть сьогодні тут у храмі, має якесь там своє багатство. Багатство може бути і твоя краса, і молодість. І розумієте, небезпека багатства в тому, що воно закриває очі на іншу людину. Багатий не бачить бідного, здоровий не бачить хворого, ситий не бачить голодного, сильний не бачить слабкого. І Ісус, дорогі, як колись, так і сьогодні пропонує нам це все продати. Не викинути, власне, а продати. Коли людина щось продає, то має відповідну плату. Ісус нам платить за звільнення від наших залежностей небом. Бо з тими нашими залежностями то можемо колись стати перед брамою домівки нашого Отця Небесного, як верблюд перед вушком голки. Дорогі, на кінець Ісус спитав цього юнака, чому називаєш мене добрим? Бо якщо називаєш мене добрим, то я тобі смакую, я тобі подобаюсь. Це як хтось каже, що дружина зготувала добрий суп, то він мені смакує.
Ісус, як колись, так сьогодні ставиться питання, чому називаєш мене добрим? Кожному з нас. Чи справді називаєш мене добрим? Чи я тобі смакую? Чи я тобі подобаюся? Чи приймеш все, що я тобі приготував? Пам'ятаючи, що все, що я про тобі приготував, є добре і мудре, і веде до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!